Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо вивчати нову тему дільники та кратні натурального числа. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, дарма часу не втрачати, думати й треба й працювати. Виконаємо ділення. сорок два поділити на сім. Отримаємо шість. Вірно. двадцять один поділити на сім буде правильно три. чотириста двадцять поділити на сім отримаємо шістдесят. Добре. тридцять шість поділити на чотири буде правильно дев'ять. шістдесят поділити на чотири буде п'ятнадцять. І сто двадцять п'ять поділити на п'ять отримаємо, так, правильно, двадцять п'ять. Молодці. Уявимо таку ситуацію. Нехай ми маємо шість апельсинів. Чи можна всі їх порівну розділити між трьома дітьми? Звісно, бо шість ділиться на три без остачі і кожний отримує по два апельсини. А от якщо дітей буде четверо, то зробити це, не ділячи апельсини на шматочки, буде неможливо. Це тому, що шість на чотири без остачі не ділиться. Запишемо правило. Дільником натурального числа а називають натуральне число, на яке а ділиться без остачі. Наприклад, дільниками числа десять є числа один, два, п'ять і десять. А дільниками числа сімнадцять є числа один і сімнадцять. Число десять має чотири дільники, а число сімнадцять лише два. Число один взагалі має лише тільки один дільник, саме себе, число один.
Будь-яке натуральне число а ділиться націло на один і на а. Отже, один і а завжди будуть дільниками числа а. Причому один завжди буде його найменшим дільником, а а буде його найбільшим дільником. Розв'яжемо задачу. Знайти всі дільники числа вісімнадцять. Розв'язання. Два дільники числа вісімнадцять очевидні, тільки що ми з вами про це говорили. Це буде один і вісімнадцять. Щоб знайти усі інші дільники, будемо перевіряти всі натуральні числа поспіль, починаючи з числа два. Отримаємо ще чотири дільники – два, три, шість і дев'ять. Отже, число вісімнадцять має шість дільників – один, два, три, шість, дев'ять і вісімнадцять. Цей перебір можна скоротити, якщо, знайшовши один дільник, записувати одразу і той, що є часткою від ділення числа вісімнадцять на знайдений дільник. У такий спосіб отримаємо пари дільників один і вісімнадцять, два і дев'ять, три і шість. Під час перебору ці пари зручно записувати так: один, вісімнадцять, два, дев'ять, три, шість. Відповідь отримаємо один, два, три, шість, дев'ять і вісімнадцять будуть дільниками числа вісімнадцять. У прикладі про апельсини, з якого ми почали, число шість ділилося на три, а от на чотири воно не ділилося. У такому разі кажуть, що число шість кратне числу три, але не кратне числу чотири. Запишемо правило. Кратним натурального числа а називають натуральне число, яке ділиться на а без остачі.
Добре. Приведемо приклад. дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, шістдесят. Це перші п'ять кратних числа дванадцять. Тобто ці числа діляться на дванадцять. Будь-яке натуральне число А буде мати безліч кратних. Узагалі всі ці кратні числа для числа А можна одержати, помножити його, помноживши його на один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Таким чином ми отримаємо числа А, два А, три А, чотири А і так далі, і вони будуть кратними числа А. Найменшим з усіх кратних натурального числа є саме це число. Розв'яжемо задачу. Знайти найменше та найбільше чотирицифрові числа, кратні числу двадцять три. Розв'язання. Число тисяча є найменшим чотирицифровим числом. Поділимо його на двадцять три. Отримаємо, що тисяча поділити на двадцять три буде сорок три і в остачі одинадцять. Для того, щоб знайти найменше чотирицифрове число кратне двадцяти трьом, візьмемо число сорок чотири і помножимо його на двадцять три. Отримаємо тисячу дванадцять, це буде найменше чотирицифрове число, кратне числу двадцять три. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять – це найбільше чотирицифрове число. Розділимо його на двадцять три. Отримаємо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять поділити на двадцять три, отримаємо чотириста тридцять чотири і в остачі сімнадцять. Тому, щоб отримати найбільше чотирицифрове число, кратне число двадцять три, нам треба двадцять три помножити на чотириста тридцять чотири. Отримаємо дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят два буде найбільшим чотирицифровим числом, яке буде кратне число двадцять три. Відповідь. Найменше чотирицифрове число кратне двадцяти трьом – це тисяча дванадцять, і найбільше дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят два.
Надалі, якщо деяке натуральне число ділиться на а без остачі, то про таке число будемо казати, що воно ділиться на а, або воно кратне числу а, або воно є кратним числа а. А тепер піднімемось і відпочинемо хвилинку. Добре, відпочили, тепер продовжимо працювати. Розв'яжемо приклади. Перше завдання. Треба записати всі дільники числа чотирнадцять, двадцять чотири, дев'ятнадцять і шістдесят. Друге завдання. Треба записати чотири числа, які будуть кратними числу шість, одинадцять, двадцять три. Третє завдання. Треба записати всі двоцифрові числа, кратні числу дев'ятнадцять. І четверте завдання. Треба записати яке-небудь число, що буде кратне числам сім і вісім, шість і вісім, п'ять і дев'ять, дванадцять і вісімнадцять. Постав відео на паузу і розв'яжи приклади.
Перевіримо, які в тебе вийшли результати. Перше завдання. Дільниками числа чотирнадцять будуть числа один, два, сім і чотирнадцять. Дільниками числа двадцять чотири будуть числа один, два, три, чотири, шість, вісім, дванадцять і двадцять чотири. Дільниками числа дев'ятнадцять будуть числа один і дев'ятнадцять. Дільниками числа шістдесят будуть числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять і шістдесят. Друге завдання. Перевіряємо. Чотири числа, які будуть кратні числу шість. Наприклад, це можуть бути числа шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири. Чотири числа, кратних числу одинадцять, можуть бути такими числа двадцять два, тридцять три, п'ятдесят п'ять і дев'яносто дев'ять. Чотири числа, які будуть кратними числу двадцять три, це можуть бути числа двадцять три, сорок шість, двісті тридцять і чотириста шістдесят. Завдання три. Всі двоцифрові числа кратні числу дев'ятнадцять. Це будуть числа дев'ятнадцять, тридцять вісім, п'ятдесят сім, сімдесят шість і дев'яносто п'ять. Четверте завдання. Число, яке буде кратне числам сім і вісім. Це буде число п'ятдесят шість. Числам шість і вісім. Це може бути число дев'яносто шість. Числам п'ять і дев'ять це може бути число сто вісімдесят. Числам дванадцять і вісімнадцять може бути число двісті шістнадцять. Перевірили завдання. Молодці, впорались.
Закріпимо знання, які ми з вами сьогодні отримали. Перше питання. Яке число називають дільником натурального числа А? Дільником натурального числа А називають натуральне число, на яке А ділиться без остачі. Дуже добре. Друге питання. Назви дільники числа вісім. Дільниками числа вісім будуть числа один, два, чотири і вісім. Третє питання. Яке натуральне число називають кратним числа А? Добре, кратним натурального числа А називають натуральне число, яке ділиться на А без остачі. Четверте питання. Назви чотири числа, що є кратними числа вісім. Кратними числа вісім можуть бути такі числа: вісім, шістнадцять, двадцять чотири і тридцять два. Дуже добре. А тепер давай проаналізуємо, як пройшов сьогоднішній урок. Обери, будь ласка, одну чи більше цеглинок, які ілюструють твій настрій на сьогоднішньому уроці. Червоний – мені все вдалося легко, жовтий – було цікаво, помаранчевий – я запам'ятав чи запам'ятала, зелений – я старався чи старалась, блакитний – не все було зрозуміло, і синій – мені було важко.
Домашнє завдання. Перше. Запиши всі дільники числа шістнадцять, двадцять вісім, сімнадцять і сорок. Друге завдання. Запиши чотири числа, кратних числу шість, одинадцять, двадцять три. Третє завдання. Запиши всі двоцифрові числа, кратні числу двадцять один. Четверте завдання. Запиши яке-небудь число, кратне числам три і сім, вісім і дванадцять. І п'яте завдання. Запиши яке-небудь число, що є дільником чисел шість і дев'ять, тридцять і сорок, шістнадцять і двадцять, дванадцять і дев'ятнадцять. Дякую за увагу! Бажаю успіхів і гарного дня!